Пе Те Ес Ер – це агресія або, навпаки, апатія, порушення статевої функції.
Це більше симптоматика, та це те, що виникло в результаті війни, але не завжди те, що виникло в результаті війни, воно буде заважати. Тобто, здебільшого, певні симптоми ми з вами якось подолаємо. Але я би сказав, що гострою проблемою є відчуття непотрібності. Проблеми, дійсно реальною проблемою є адаптація до нових умов. Людина, котра прожила кілька хороших років на нулі, і фактично вона втратила певні навички ведення цивільного життя. Вона забула трохи правила, вона забула трохи функції в певну причину, в певний спосіб, і е, най таким потужнішим викликом буде повернення та адаптація до тих умов, які колись людині було відомо.
Кажуть, він змінився, і чи може на це змінити?
Кожна людина здебільшого здатна до адаптації, до реадаптації, до відновлення. Тобто, якщо я воював кілька років, повернувся з армії, звісно, що я повернувся абсолютно іншим. Але не світ, це не світ, що я повернувся кимось поганим. Мені, я потребуватиму часу для того, щоб звикнути до нових умов.